На цій кухні робота розпочинається лише з пісні. Тут газдині виготовляють поживні й смачні батончики з сухофруктів для українських захисників. Пильно спостерігає за усіма процесами пані Любов.
Отець Ігор мене призначив, ну, щоб я керувала. Я не технолог, я господиня <laughs> українська. Кожна жіночка має свій процес, об'єм роботи. І вже знають, котрі постійно ходять, вони знають, що вони мають. Вони приходять, приходять, вони вже знають, що мають робити.
Робота тут не зупиняється ні на хвилину. Поки одні кулінари лускають горіхи чи мелють сухофрукти, інші працюють на наступному етапі.
Готова маса вимішується. І бачите, формуємо в такі металеві підноси і потім роз, розділюємо на порції кожен батончик.
Тоді вже ліпляться батончики, і ми потім їх от замотуємо.
Рецепт корисних ласощів складається з дванадцятьох інгредієнтів. І перш ніж батончиками посмакують військові, господині проводили поживний експеримент.
Якщо має солдат хоч два-три батончики, він може не їсти. Тому що ми вже робили експерименти на чоловіках своїх, що батончики два, ну, в день, то він потримав.
Вдень волонтерки виготовляють від шестисот до дев'ятисот поживних смаколиків. Це залежить від кількості рук на кухні. Готові батончики пакують та відправляють тернопільським військовим.
Багато е, воює синів наших парафіянок, е, ті, що тут працюють, е, ті, що до церкви ходять, е, чоловіки, сини, племінники, зяті, ну, рідним.
Кулінарні волонтери обіцяють працювати до перемоги. Поки військові тримають стійку оборону України, вони триматимуть кулінарний фронт. Бляшанки, картон, парафін і гарний настрій. Саме це використовують тернопільські волонтери для виготовлення окопних свічок українським захисникам.
Ми нарізали собі наперед смужки такі з картону. Тепер ми їх отак от скручуємо, всередину ставимо такий гнотик, щоб можна було запалити і щоб він, вона горіла. І ми отако поступово, тісненько скручуємо.
І робимо такий, таку ковбаску робимо.
Це перший етап. Далі згорнутий у спіраль гіпсокартон поміщають у металеву бляшанку і приступають до наступного етапу.
І ми тоді гарячим парафіном легесенько тако заливаємо. Ми на протязі дня так два-три рази ще доливаємо. Потім, коли вона вже вистигне, ми ще можемо на другий день дивимося, якщо вона не всюди залита, не всюди є, може декуди є дирочки, то ми доливаємо.
Горять такі свічки довго – від трьох до семи годин, а головне – не бояться вітру. Тож завдяки їм військові можуть підігріти їжу, підсушити одяг і зігрітись у холодному окопі. Виготовляють такі свічки волонтери громадської організації «Лярш», яка опікується людьми з інвалідністю. При церкві вони організували майстерню «Вертеп». Раніше тут виготовляли вироби ручної роботи, а сьогодні – окопні свічки.
Це Оленочка, кишеня. Вона дуже любить, крім свічок, що вона виготовляє, вона дуже любить бісер. Вона вміє, вона вміє робити свічки, коралі робить.
Кожен учасник цієї організації особливий і талановитий. Кожен докладає максимум зусиль для того, аби здійснити мрію усіх українців.
Саме більше перемоги, щоб була в нас перемога. І все.
Кожна така свічка – це підтримка наших воїнів. У холодну пору такі свічки дуже важливі для захисників, а тому волонтери постійно у пошуку складових. У соцмережах безліч запитів на віск, бляшанки і картон. Тож волонтери закликають не викидати такі матеріали, а приносити у церкву Матері Божої Неустанної помочі, де облаштована їхня майстерня.
Можуть принести нам до церкви металеві банки, парафін, свічки і також можуть долучитися до цього проекту.
У процесі виготовлення свічок волонтери співають і моляться за здоров'я захисників. Кажуть, тоді обов'язково вироби даватимуть не лише тепло, але й особливий затишок.